Привіт, слава Україні! Сьогодні знову в роботі, знову посівна, знову будемо сіяти кукурузу. Калим так називаємий. Надіюся, сьогодні буде без приключень, менше буде е, негарних людей. Ніхто нас не злазить, і ми все свою роботу зробимо. Нам треба посіяти тому чоловічку, що вчора п'ять гектарів, е, десять, зараз оце їду на цю площу і ще плюс шість. Тобто, в принципі, це з переїздами за день можна зробити сміло. Переїзди такий круг дебелий. Але це все можна зробити. Саме головне, щоб воно ладилося і менше отаких було ротозеїв і проче, не так, щоб було як вчора. Видув сівалочку, обдув, пошприцював усі вузли, де потрібно. Поставили сошники ж на добриво, так як чоловічок буде сіяти з добривами. Е, пошприцював, так думаю, хай буде, по качку, по два льопнув. Як не крути, все ж таки в районі соточки вже посіяла сівалка. Трактора обслужив, пошприцював оті всякі ось передню, де ходить, е, вал замість кардана, той, що йде прямий. Тоже так по-умному зроблено, да? Нашого ті хрестовини, нашого те це все по красоті. Прямий вал з шліцами, все смазується і працює собі вірою і правдою на довгі роки. О, чим хорошо це транспортне. Оце їду зараз, ну узенька дорога, ну образно. Та ну узенька. Вони на поле сошник виглядає, але я по полю ну, проїжджаю по дорогі без ніякого черкання там чи кущів, чи чогось. Аби був розкладений, то, мабуть, би не проїхав, прийшлося б по поле їхати. У нас тут дорога, звісно, печаль, еле суну. Після дощів проскакали, порозбивали колії, то еле сунемося. Е- ось поле, кстати, бачите, наверно, хлопці під ноутіл запускають. Будуть сіяти по нулю. Е, що хотів ще сказати? За погоду. Оце вже роздівся в футболці, того що десь півдесятого зараз, скільки там, дев'ять тридцять три, півдесятого. А вже таке пече неймовірне, що це жах. Жаркувати, наверно, двадцяточка вже і піже. Ну, як завжди. Як треба було сіяти, дощі йшли. Як сіємо, так тепер дощів немає, суша на очах. Ну, будемо надіятися на краще, що все буде тіп-топ. Що десь якісь дощики при, при, пройдуть. Ну, на неділю прогноз дивлюся, дощів немає. Треба бистренько кукурузку відсівати, та, наверно, переналаштовуємося на соняшник і їдемо калимить соняшник. Бо замовлень на посів багато. Отсіваємо соняшник, тоді сіємо вже, наверно, собі по нулю соняшник. Чи отсіємо, <laughs> коротше, не знаю, воно плани міняються кожен день. Бо нам же ж, виходить, треба мустанга посіяти цією ж сівалкою. Коля зараз там із е, Віталем починають е, травить. <coughs> Вибачаюся. Починають травить.
В принципі, висів буде ж невеликий, то, то есть великого об'єму не потрібно. Спочатку хочемо посіяти на сімдесятому, потім у другий слід піти сіяти на тридцять п'ятому, частину оставити на сімдесят міжряді, частину на тридцять п'ятому і будемо спостерігати. Хочемо що раніше кинуть мустанг, тому що він е, довго вегетація в нього, ну пізній сорт. І щоб раніше його вкинуть, і хай собі проростає і росте. Не знаю, багато хто пише, і не то що пише, а й виставляють відео, що сіють без протравки і цього всього іншого. Ну, хрень знає, моя думка, лучше його протравить. Потім, наприклад, там, якщо щось, якісь болячки там і так далі, аналізувати, що, що ми зробили не так. Чим потім жалкувати, от треба було протравити, от такого б типа не було. Так що протравка потрібна в будь-якому випадку, коли е, здаємо на аналіз посівний, то Анжела Павлівна завжди пише там, що болячки такі, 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 е, протравка і все буде бомба. Ні, ну коли аналіз адекватний, а коли ж таке, як було із Хайстаром і С триста дев'ять, то <laughs> там ні протравка, нічого вже не поможе. Дядь Толіна он кукуруза, по врожаю не знаю що. Так я хотів попасти на посівну, ой, кажу на посівну, на вбирання, ну дядь Толя ж, як завжди, позвонив, тридцять три рази дзвонив, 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 а я ж морожуся, трубку не беру. От жулік. Хочуть вони під пар таке, як оставлять. Не хочуть вони сіять по нулю, не хочуть дискувати, то що, що зараз задискуй, вологи нема, все, то есть сіять безсмисленно. І тим більше СЗшка сюди не залізе, я кажу, давайте я своєю шандолю на тридцять п'ятому чи на сімдесятому, кажу, ну, посіємо, е, берете там, кажу, тону, півтори там з гектара, наприклад, чи скільки там врод, та ж буде урожай, це ж якісь кошти. Та ні, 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 ну, бояться, все ж таки, як не крути, людям не по тридцять, не по сорок год, вони про цей ноутіл по, по, по прямі посіви нічого не чули, нічого не бачили. І все ж таки перелаштуватися таким людям важко на це все діло. У нас також стоїть оця кукуруза, отак тільки замульчована і все. Треба ще поїхати побризкати. Коли його їхати бризкати? Не встигаєш, однією рукою за пісю за цицю не візьмешся. Ну і так, в принципі, дай Бог, по плану йдемо. Сроки хоч і піджимають, але, але ще терпімо. От такі канави, такі ями в нас тут. А раніше така дорога була прекрасна. Та в тому році навіть вона була ідеальна. Поза той, так то взагалі була бомба. Можна сто, соточку по польовій стелити і без вопросів. А зараз все. Канави, блін.
Горби. І виходить, що? Тут я зараз сію, дивіться, опять за транспортне повторюся. Отут зараз сію десять гектарів біля тієї посадки. Складаюся, якщо все благополучно відсіваємо, складаюся, і отам прямо в нас Київ-Харків. Вилітаю на Київ-Харків, мигалочка, четвертий діапазон, тапку в пол і попер. І пофіг мені оті поліцаї і все і так далі. Транспортне. Сівалочка складна, за габарит не виходить. Хоча я не знаю, який габарит. По-моєму, чотири метри, якщо не ошибаюсь. А в нас три сорок шість, три сорок шість, по-моєму. І полетів куди тобі треба. Хоч на Київ, хоч на Харків. Ось засіяно вже все як положено, рівнесенько, красиво. Оце ще дядь Толя стовп кукурузу. Сміло можна було ставити розгортачі. Гергелить його їдріт Мадрид. Що виросте, те виросте. Ну, і моя така думка. Ну що ти... Ні, і подпар, це, звісно, питань немає. Якщо там, да, бачиш дощик, потім дисконув, потім там ще разок дисконув і на осінь посіяв пшеницю. Раненько, все як має бути, земля сіке гуляла, тобто це була бомба, питань немає. Ну, але ж е- шуршики в кармані не шелестять. Да, конечно, і колії після комбайна є, і существенні. Ну, та тим не менше, я ж не кажу за урожайність три-п'ять тонн тієї самої сої. Я кажу, півтори тона даже та сама дасть. Тона з гектара це там хай даже тринадцять тисяч. Це що, мало? Ну, моя така думка, там хто зна. Так що їдемо на поле, покажу, як так, яке там добриво буде, що там за гібрид по кукурузці буде. В общем, це все чуть пізніше. Це й поки їдемо, вже на вісім минут наляпав. Вроді би нічого лишнього. І все умістилося в вісім минут. Ну, хоча я можу тіліпати довго. Хоч цілий день можу тіліпати. Язик же ж не рези цей, не желізний, не стирається. Так що далі буде, коротше. Ну, ми на полі. Іде загрузка он повним ходом. Ну, як завжди, блін, я самий везучий чоловік на планеті. Як я їх обожнюю, ці стовпи. Раз, два, три, чотири. Ще й оцей тут. Це жах. Ну нічого. Якось пооб'їжджаємо. Навірно, в ту сторону піду сівалочкою туди, потім по цій стороні стовпів сюди, пропишу ще, ще дві штуки рівненько. І потім отак і погнали. І отут вийде клин, то що із центра заїжджатиму, так як в дядь Юри посівний розрахований на дванадцять гектарів. То есть те, що я, де воно там закінчиться, то, то взагалі не має значення, там тоді вже буде соняшник. А якщо почнемо отсюда, це ж е, клин цей на початку, на що він потрібен, то заїду з середини, одебиваю лінію А Б, сюди шандорю, закриваю оцей клин і тоді вже отуда далі пойдемо.
І оце ж, оце ж, да, вроді би один бункер на сівалці, прекрасна конструкція. Але тоді, коли все м, як, автоматизовано, коли є трактор, коли є крючок, коли воно міндобриво в бегах, а коли в мішках, виходить такий дискомфорт, так як потрібно скакати туди-сюди, засипати оце відрами. То на що цього, в принципі, було б краще б чотири банки, як було попередньо. Ну, але ж ми ж йдемо вперед, правильно? Не в усіх же ж воно в мішках, когось же ще є і в бегах, як он дядь Толі, наприклад. Кущі, блін, чуть ноги не поламав. Отак. Пече жара неймовірна. Зараз засипають зерно. О, зерно ж таки показати надо. Маїсовський, маїсовський гібрид. Забув, як називається. Вікторія чи щось, щось, щось якесь дівоче ім'я. сімдесят п'ять тисяч дядь Юра говорить, ставте. Будемо сіяти висів сімдесят п'ять тисяч. Ну, оце отак. Мішок, відро, на сівалку. Ну і що, раз засипав і хорош, тоді вже запускаємося, що тут вал отбора мощності колоте. О, та вже масличко тепленьке, вже прогрілося, так що зараз систему запускаємо і повний вперед. Дай Бог, відсіємо цю площу і поїдемо далі. У нас отам ставок, отак. Там здоровий, здоровий. Це коли газопровід е, тянули оцей же, як він називається, Уренгой, Помари, Ужгород, чи якось отак. І його вирили, і оце з тих пір він не спускався. Там риби просто. Звісно, він в оренді, люди займаються плотно, там такі апарати плавають, що просто здуріть можна. Да, весна, польові роботи в полі мені більше подобається, чим коли жнива і теж польові роботи. Все-таки весна, воно так тільки розцвітає, зеленіше, красивіше. А осінь, коли печеш, вже таке. До зими і нападає як грусть, як по-українськи грусть. Забув, коротше. Вчора досіяли ту площу і случився форс-мажор. Треба було срочно е- відлучитися, так сказати. Так що побачите це далі у відео. А сьогодні приїхали, треба ж Артему досіяти. На роботі, щоб ви понімали, на роботі, де він робить, не знаю навіть, де він робить, е, всі дивляться мій канал. І дали йому дівчата партзадання, каже, сфоткайся, каже, з молодим фермером. Так що дай Бог оціємо і будемо робити фотосесію. В общем, уже е, ізвісна людина, коротше, я зба- знають мене кругом. Що я вам хочу сказати по посіву? п'ять гектарів, оце така площа, ну, ось о і ось сюди. Кілометр чотириста гони.
В- Це такі длінні я ще не сіяв, у нас таких немає. Це таке саме здорове поле, і то воно тут розділене, ось одні, ось другі, он треті, он четверті, коротше. Суть я вам що хочу сказати, оце там всі кажуть, от там весною, то ти бабла на кукурузі не заробляв і тому подібне. Як завжди, телефонний дзвінок перебив. Про що я розказував? Про те, що бабло на кукурузі весняній ти не заробляв ніколи. Колись мені таке спеціалісти писали. Ну, по-перше, ми її ніколи не залишали до весни, це раз. По-друге, хочу вам показати, чуть як доїду в край, чим кончається весняна оранка, так як багато хто е, після е, вбирання кукурузи проводять оранку, потім там що там, дисковку чи що, що там, боронують, ну, коротше, операції. Коротше, я за весняну оранку. І ось виоралося, пробіглося культиватором. І вийду, покажу вам, де лежить зерно. Зерно лежить тупо все, е, ну, почти, почти все в сухій землі. Так як вся волога випарувалася, все це діло висушилося. І в ітогі сіємо в суху землю, як називається. Да? Ну, тільки обично за столом це кажуть, пішла як в суху землю. Ну а тут засіялася в суху землю. Це Артему кажу, тепер треба молити, щоб дощі пройшли. Це і нам би вони не мішали, щоб влага з влагою зійшлася. Ну і тут, а щоб промочило і була хоч яка-небудь волога. Так що, отак. Все потрібно робити вовремя. Лучше його десь там щось не дозаробити на тих самих е, процентах на кукурузі, да? Хоча, хоча, відносно. Чим оце, і площа, вірніше, площа буде на весну вже готова. Чим оце весною її готовить і в ітогі ждать доща. А дощів уже не пише аж ніяк. Пилюка неймовірна вже шандора. І що значить? Досіваю оцей кусочок п'ять гектарів Артему і переналаштовуємося на сою. Вставляємо соєві диски і будемо пробувати сіяти сою. Тому що сроки йдуть, е, як не крути, вже треба і вкидати сою. Дзвінків куча ще по посіву кукурузи, по посіву соняшника, дядь Толя вже і губи надув, що сіяти собі сою, а не йому соняшник. Таке враження, як він коли буде убирати е, якусь культуру, наприклад, ту саму сою, то він спочатку убере її нам, а потім поїде своє убирати. Началися вже оці непонятки чуть-чуть. Ну та нічого, воно повинно наладитися. Спочатку треба закінчити своє, а потім уже І тому, кому потрібно, то есть по найму йти. Зараз ось доїду край і покажу, як лежить зерно. По розкладці вопросів нема, а от де воно лежить? Ну нема питань, ще я її заглибляю. Хто зна куди, на е, п'ять-сім сантиметрів, та які п'ять-сім, сім-дев'ять. І далі що, да, вона буде в вологому. Так потім, як її випнуться зверху цієї землі. Ну, і так не так, і так не так. Потрібен тільки дощик. Давайте розглянемо це. Та сівалка ось в ту сторону я їхав. Де ось мокреньке, ось воно сразу видно. Тут чотенько. Кукурузка он лежить у мокренькому. Але є, на прикладі, отакі рядки, де ось кукурузка лежить. Ось все. Просто в сухому. Ну, та я то зараз підглиблю, це там не є проблема, пальчики переставив і глиби. Півполя буде так, півполя буде так, але краще, коли б це було. Пройшов би дощик і такий хороший, заливний, скажімо так. Закінчив я це площа, Артемка довольний, що посіяно, але розстроєний, що не пише доща. Хлопці, ось теж соняшник вкинутий, дощ пройшов, земля уплескана, навряд чи він і виткнеться. Така корочка стоїть зверху, що капець. Якісь чорні букашки літають, такі якісь залупівки непонятні. І іменно в цьому краю. На камеру їх не видно, але їх прям тьма. Ось бачите, що дощ уплескав. І ось оця корочка. Попробуй оце соняшнику її витолкнуть. Тут ось пальцем не залізеш. Це або треба ці штригель, або шлейф і бігти. Коротше, соняшник попробую його знайти, не буду ритися. Суть такова, що на сьогодні задачу справили. Зараз перецепляю диски, на сою ставляю і будемо пробувати сіяти сою. Начало одіб'ємо сімдесяте, потім тридцять п'яте. Коротше, далі покажу. Не перемикайтеся, підписуйтеся, ставте лайкоси і далі буде.